Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди навіть у похилому віці зберігають непохитне здоров'я, гострий розум і, здавалося б, нескінченну енергію? Що, якби я сказав вам, що значна частина цього секрету криється не в дорогих ліках чи сучасних процедурах, а в чомусь такому простому, як чашка чаю? Існує давня мудрість, яку ченці та східні культури століттями зберігали, розкриваючи силу певних натуральних трав для зцілення тіла. Зміцніть розум і навіть уповільніть старіння. Ще більш шокує те, що значна частина цих знань поступово забута або прихована великими галузями промисловості. Сьогодні нас змушують вірити, що лише сучасна медицина може нас врятувати, тоді як природа продовжує пропонувати тихі, потужні засоби, які завжди були в нашій досяжності. Ці давні чаї використовувалися ченцями для підтримки життєвої сили та довголіття. Вони не тільки зміцнюють тіло, але й відновлюють його зсередини. І остання те, яку я вам розкрию, є найпотужнішою з усіх і, можливо, саме тому існує такий великий інтерес до того, щоб приховувати цю інформацію від вас. У цьому відео я розкрию п'ять Т, які працюють краще, ніж багато сучасних ліків, і поясню, як ви можете легко використовувати їх у своєму повсякденному житті. Кожна з цих Т має особливу силу. Проти запалення, втоми, гормонального дисбалансу та навіть хронічних проблем, які багато людей просто сприймають як норму. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що п'ята Т настільки потужна, що деякі кажуть, що її слід вважати забороненим секретом здоров'я. Тож натискайте кнопку «Подобається», підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити контент, який може змінити ваше життя. Імбир сьогодні відомий як проста кухонна спеція, але його історія набагато глибша, ніж більшість людей уявляє. У стародавніх буддійських монастирях імбирний чай вважався одним з основних еліксирів життєвої сили. Ченці на тривалих духовних ретритах використовували настій цього засобу, щоб підтримувати тепло тіла, активність травної системи та пильність розуму. Під час інтенсивних медитаційних практик вони вірили, що імбир не тільки зміцнює тіло, але й очищає енергію для чіткішого зв'язку між тілом і духом. З точки зору організму, імбир діє вражаюче. Це потужний, натуральний протизапальний засіб, здатний зменшувати біль у суглобах, полегшувати дискомфорт у травленні та стимулювати кровообіг. Він ніби пробуджує внутрішні функції, які перейшли в стан сну через старіння або надлишок токсинів в організмі.
Більше того, імбир допомагає збалансувати метаболізм, захистити імунну систему та боротися з нудотою та запамороченням, які стають все більш поширеними з віком. Існують давні розповіді про тибетських ченців, які щодня вживали імбирний чай, щоб підтримувати внутрішній вогонь, стикаючись з екстремальними температурами гір. У них не було сучасних обігрівачів чи складних ліків, але у них був цей золотий корінь, який, здається, несе тепло самого сонця. І ця давня мудрість підтверджується сучасною наукою. Дослідження підтверджують, що імбир покращує периферичний кровообіг, зменшує запалення та допомагає запобігти серцево-судинним захворюванням. Багато літніх людей, які включають імбирний чай у свій щоденний розпорядок, повідомляють про значне покращення енергії, травлення та навіть настрою. І це не випадково. Активізуючи кровообіг та зменшуючи приховані запальні процеси, весь організм реагує більшою енергією та ясністю. Простої чашки чаю вранці чи ввечері може бути достатньо, щоб день за днем відчувати життєву силу, яка колись здавалася втраченою. Як його використовувати? Ідеальний спосіб – приготувати чай зі шматочками свіжого імбиру, прокип'ятити їх у воді протягом кількох хвилин. Якщо ви хочете ще більше посилити його дію, додайте кілька крапель лимона або дрібку чистого меду, як це робили ченці. Поважаючи ритм природи та використовуючи те, що вона пропонує в найчистішому вигляді для зміцнення тіла, розуму та духу. Простий жест, але такий, що несе в собі силу багатовікової мудрості. Мало хто поза найдавнішими колами природної мудрості знає справжню силу ройбості. Чай ройбо, що походить з Південної Африки, протягом століть був прийнятий різними східними духовними традиціями, включаючи буддійські громади, які цінували трави з високими очисними та внутрішніми зміцнювальними властивостями. Хоча це може здатися звичайною травою, ройбо вважається рідкісною перлиною серед ченців. Напій, який приносив спокій розуму та силу тілу. Особливо в найсуворіші періоди медитації та тривалого голодування вплив ройбуш на організм вражає. Він природно не містить кофеїну, проте надзвичайно багатий на потужні антиоксиданти, такі як асфалантін та нототагенні сполуки, які борються із запаленням, покращують кровообіг та допомагають регулювати рівень цукру в крові. Крім того, ройбуш має заспокійливу дію на нервову систему, природним чином знижуючи стрес і тривогу без побічних ефектів багатьох сучасних ліків. Це ніби кожна чашка приносить стан глибокого розслаблення, одночасно відновлюючи життєві сили. Дозвольте мені розповісти вам історію пана Роберта, сімдесятидворічного пенсіонера, який страждав від хронічного безсоння та високого кров'яного тиску.
Він перепробував усе – ліки, альтернативні методи лікування, зміни в раціоні. Лише коли друг, практикуючий медитацію, запропонував йому включити чай ройбуш перед сном, трансформація почалася протягом кількох тижнів. Роберт міцно спав усю ніч і повідомив про значне зниження рівня стресу та кров'яного тиску. Все завдяки простій чашці перед сном. Він сам казав, що щодня відчуває, ніби прокидається з новим тілом. Згідно з буддійськими традиціями, чай ройбос цінувався не лише за зміцнення фізичного тіла, а й за культивування душевного спокою. Ченці казали, що спокійне серце починається зі збалансованого тіла і використовували цей настій у тихих церемоніях, щоб підготувати розум до глибших станів медитації. Вони знали, що запалене, збуджене, тривожне тіло запобігає будь-якому справжньому зв'язку з вищою свідомістю. Таким чином, ройбос вважався травою мовчазного піднесення, що зміцнює без хвилювання. Як використовувати чай ройбос? На відміну від традиційних чаїв, ройбос потрібно готувати особливим чином, щоб розкрити свій повний потенціал. Ідеальний метод – використовувати чистий ройбос, не змішуючи його з іншими травами, і дати йому настоятися в гарячій воді щонайменше п'ять-сім хвилин. Чим довше він настоюється, тим більше антиоксидантів вивільняється і тим сильніший його захисний ефект на організм. Цінною порадою ченців було готувати чай ройбос у тиші як частину усвідомленого ритуалу. Сядьте, глибоко вдихніть. Спостерігайте, як пара піднімається з чашки. Все це було частиною процесу зцілення. Йшлося не лише про те, щоб пити чай, а й дозволити тілу та розуму перебудуватися протягом цієї короткої миті паузи. Ви можете спробувати це самі. Вимкніть екрани, готуйте чай усвідомлено та відчуйте глибокий вплив, який він має на ваш внутрішній стан. Ще один потужний спосіб використання ройбос – поєднувати його з невеликими скибочками апельсина або лимона під час заварювання. Це поєднання посилює антиоксидантний ефект і надає легкого солодкого смаку без необхідності додавати цукор. Пийте його ввечері для відновлювального сну або вдень, щоб підтримувати спокій розуму та захищати тіло від невидимих стресів сучасного життя. Кожен ковток – це тиха інвестиція в життєву силу та довголіття серед усіх чаїв, відомих у світі. Мабуть, жоден не мав стільки традицій, поваги та цілющої сили, як зелений чай, хоча сьогодні його можна знайти в кав'ярнях та на полицях супермаркетів.
Мало хто знає про його священне походження та роль, яку він відігравав у давніх духовних практиках. Для буддійських ченців зелений чай був не просто освіжаючим напоєм, а священним союзником, який зміцнював розум, очищав тіло та розширював ясність свідомості. У монастирях зелений чай вживали перед тривалими сеансами медитації, щоб підтримувати стан бадьорості, який був одночасно бадьорим та безтурботним. В організмі зелений чай діє як справжній природний арсенал захисту та регенерації. Багатий на катехіни, надзвичайно потужні антиоксидантні сполуки. Він бореться з передчасним старінням, зменшує внутрішнє запалення і зміцнює серцево-судинну систему. Більше того, легкий вміст кофеїну в поєднанні з Л-теаніном створює унікальний психічний стан, спокій, зосередженість, стабільну енергію без нервового збудження. Ніби зелений чай поєднує в собі найкраще з обох світів – життєву силу для тіла та спокій для розуму одночасно. Дозвольте мені розповісти вам історію пані Сьюзен, шістдесят дев'ять років. Завжди активна. Вона почала помічати розумову млявість, забудькуватість та падіння фізичної енергії. З роками, за порадою друга, який займався йогою та медитацією, вона вирішила включити до свого щоденного розпорядку дві чашки чистого зеленого чаю – одну вранці та одну вдень. Протягом кількох тижнів вона повідомила про більшу зосередженість, більшу фізичну легкість та постійне відчуття благополуччя. Не потребуючи штучних енергетичних напоїв чи препаратів для концентрації, Сьюзен сказала, що зелений чай, здавалося, вдихає нове життя в її дні. У буддійській традиції приготування зеленого чаю здійснювалося з надзвичайною шаною. Для ченців було звичайною справою проводити так звану чайну церемонію, де кожен жест нагрівання води, вибір листя, наливання рідини виконувався з усвідомленістю та вдячністю. Вони знали, що цей напій містить більше, ніж просто поживні речовини. Він ніс життєву енергію, яка з'єднувала людину з природним потоком існування. Споживання зеленого чаю було не просто фізичним актом, це була духовна практика сама по собі. Як правильно вживати зелений чай? Секрет полягає в дотриманні температури води, щоб зберегти антиоксиданти та ніжний смак. Вода має бути гарячою, але не киплячою. Близько сімдесяти п'яти — вісімдесяти градусів Цельсія, сто шістдесят сім — сто сімдесят шість градусів Цельсія. Дайте листю настоятися лише дві-три хвилини. Достатньо часу, щоб отримати максимальну користь, не роблячи чай гірким.
Традиційна порада ченців – пити зелений чай невеликими ковтками, глибоко дихаючи між кожним. Ця проста практика допомагає вам засвоювати не лише поживні речовини, але й теперішній момент, одночасно зміцнюючи тіло та дух. Ви можете спробувати пити зелений чай зранку натще серце, щоб пробудити життєву енергію, або посеред дня, щоб відновити сили. Зосередьтеся та збалансуйте розум без різких перепадів настрою, як у традиційній каві. А якщо ви хочете ще більше посилити його, додайте невелику скибочку лимона або свіже листя м'яти. Таке поєднання не тільки робить смак більш освіжаючим, але й посилює антиоксидантну силу напою. Давня традиція, яка сьогодні як ніколи може бути мостом між фізичною життєвою силою та емоційним спокоєм, якого ми всі прагнемо. Ромашковий чай – один із найдавніших відомих людству. Незважаючи на його популярність, багато хто недооцінює його, сприймаючи лише як розслаблюючий напій перед сном. Але в найдавніших традиціях, особливо серед буддійських ченців та цілителів, ромашка вважалася священною травою глибокого зцілення, здатною заспокоювати тіло, відновлювати розум та відновлювати баланс усієї нервової системи. Ромашковий чай був не просто релаксантом. Це був духовний інструмент для відновлення внутрішньої гармонії. У фізичному тілі дія ромашки виходить далеко за рамки того, що багато хто уявляє, окрім сприяння глибокому розслабленню та відновлювальному сну. Ромашка має потужні протизапальні властивості, допомагає зменшити біль у суглобах, заспокоює травну систему та регулює гормони, пов'язані зі стресом і тривогою. Вона м'яко діє на рецептори мозку, які контролюють страх і напругу, приносячи природний спокій, який також відображається на здоров'ї серця, травної системи та навіть імунної системи. Ніби кожен ковток цього чаю огортає тіло невидимим панциром від емоційних та фізичних напружень повсякденного життя. Дозвольте мені розповісти вам історію пані Лінди, сімдесят сім років, яка роками страждала від безсоння. Тривога та постійний біль у м'язах. Вона перепробувала все – ліки, терапію, зміни способу життя. Тільки коли вона вирішила послухати поради своєї онуки, яка практикує буддійську медитацію, вона знайшла справжнє полегшення. Вона включила ромашковий чай у свій нічний розпорядок, завжди супроводжуючи його глибоким диханням та хвилинами тиші. Протягом кількох тижнів її сон значно покращився. Її м'язова напруга послабила, і її енергія знову почала розквітати без ліків, без побічних ефектів, лише завдяки ніжній силі природи. Для буддійських ченців ромашка була чимось більшим, ніж просто рослиною. Це були портали до внутрішнього спокою.
У часи великих переходів, змін сезонів, початку нових духовних циклів вони використовували ромашковий чай для підготовки тіла та розуму, створюючи міцну основу спокою. Перш ніж вирушати в будь-яку нову подорож, вони навчали, що спокійне серце – це родючий ґрунт, де росте все добре насіння. Ромашковий чай був ритуалом вкорінення цієї частинки в собі, перш ніж зіткнутися з зовнішніми викликами світу. Як використовувати ромашковий чай найпотужнішим способом? Секрет отримання всіх переваг ромашки полягає в терплячій підготовці. Використовуйте високоякісні сушені квіти ромашки, а не просто пакетики чаю з супермаркету, і замочуйте їх у гарячій, не надто киплячій воді принаймні на вісім хвилин. Чим довше час заварювання, тим більше терапевтичних сполук вода поглинає, посилюючи його заспокійливу силу. Традиційною практикою є пиття ромашкового чаю в мирній обстановці подалі від екранів та шуму, глибоко дихаючи між кожним ковтком. Цей маленький жест перетворює акт пиття чаю на ритуал відновлення зв'язку з власною сутністю. Щось, що ченці вважали необхідним для підтримки балансу між тілом і духом. Ви можете створити свій власний ритуал. Чашка ромашки перед сном, м'яке освітлення, глибокий вдих, і відчуйте різницю, яку вона внесе у якість вашого життя. Щоб ще більше посилити її дію, додайте невеликий шматочок яблука або паличку кориці під час заварювання. Ці елементи не тільки роблять чай більш ароматним та смачним, але й додають заспокійливих та антиоксидантних властивостей. Кожна чашка стає тихим бальзамом проти турбулентності сучасного життя. Дар спокою для тіла, розуму та душі. Тепер, коли ви відкрили для себе ці п'ять потужних чаїв, важливо зрозуміти мовчазну істину. Недостатньо просто пити їх. Те, як ви з'єднуєтеся з цими чаями, момент, коли ви їх споживаєте, і намір, який ви привносите в кожну чашку, мають вирішальне значення для результатів, які ви відчуєте. У найдавніших традиціях, особливо серед буддійських ченців, кожне заварювання було чимось більшим, ніж фізичним жестом. Це був ритуал внутрішньої трансформації. Чай з усвідомленням, повагою та вдячністю – це те, що справді активує його цілющу силу. Перший крок до посилення дії цих чаїв – створити для них особливий момент. Не поспішайте. Не пийте розсіяно, гортаючи сторінки в телефоні або посеред метушливих завдань.
Виділіть хвилинку свого дня, навіть якщо це лише п'ять хвилин, щоб сісти, глибоко вдихнути та повністю зосередитися на своєму чаї. Понюхайте аромат, спостерігайте за кольором, відчуйте тепло у своїх руках. Ця проста практика збільшує засвоєння фізичних переваг, а також зміцнює вашу нервову систему, приносячи баланс усьому тілу. Ще один секрет полягає в тому, щоб поважати власне тіло та свій природний ритм. Деякі люди краще адаптуються до чаю вранці. Інші вдень або ввечері спостерігають, як ваше тіло реагує на кожен чай і створюють свій власний ритуал. Наприклад, імбирний чай, щоб пробудити тіло рано вранці, чай ройбуш для розслаблення вдень, ромашка для підготовки до сну. Дозвольте чаю стати природними союзниками вашого денного потоку, а не просто черговим завданням у вашому розпорядку. У буддійській традиції є цінне вчення. Зцілення відбувається в проміжку між наміром і дією. Іншими словами, це не ви прагнете дивовижних результатів. Якщо ви вживаєте чай автоматично, не усвідомлюючи цього, коли ви п'єте настій з повагою, вдячністю та присутністю, ви посилаєте своєму тілу чіткий сигнал. Я тут. Я піклуюся про вас. І реакція тіла на цей свідомий жест набагато глибша, ніж можуть забезпечити будь-які ліки. Нарешті деталь, яка може здатися дрібною, але насправді величезна. Якість води. Завжди, коли це можливо, готуйте свій чай з фільтрованої чистої води. Бажано нагрівати її повільно. Уникайте використання мікрохвильової печі або агресивного кип'ятіння води, оскільки це може змінити енергетичну структуру напою. Ченці вчили, що чистота води визначає чистоту чаю, і через це вони навчали, що турбота починається з найтонших і невидимих речей. Якщо ви застосуєте ці маленькі секрети, уважну увагу, повагу до моменту, якісне приготування, ви не просто будете пити чай. Ви побудуєте новий тип стосунків зі своїм тілом, своєю енергією та своїм життям. Стосунки засновані на усвідомленні, зміцненні та вдячності, і це з часом відрізняє тих, хто просто старіє, від тих, хто процвітає з життєвою силою до свого останнього дня. Тепер, коли ви знаєте силу цих стародавніх чаїв, є дещо, що потрібно сказати з повною щирістю. Жоден чай, яким би потужним він не був, сам по собі не змінить ваше життя. Ці рослини – неймовірні дари природи. Так, але вони є лише частиною набагато більшої конструкції. Справжня трансформація відбувається, коли ви розумієте, що здоров'я – це результат низки щоденних виборів, і що жоден окремий напій, жоден магічний ритуал не може замінити справжньої відданості своєму тілу та своєму життю.
Чай – це союзник. Ви – головний герой. Багато людей прагнуть негайних результатів. Вони хочуть випити чашку і прокинутися оновленими, вільними від болю, втоми, смутку. Але правда в тому, що тіло, як і природа, потребує часу, постійної турботи, терпіння та любові. Йдеться не про пошук чудодійних ліків, а про культивування щоденних маленьких звичок, які з часом будують міцне здоров'я, як скеля. Дражнилки, якщо їх використовувати свідомо та в цьому ширшому контексті, справді стануть потужними союзниками в цій подорожі. Буддійські ченці завжди вчили, що щоденна дисципліна – це справжній секрет довголіття та внутрішнього спокою. Вони знали, що одноразова медитація чи одноразове вживання чаю не принесуть справжньої трансформації. Саме постійна практика, оновлений намір щодня формували розум, зміцнювали дух і зберігали тіло протягом десятиліть. І те саме стосується нас. Саме те, що ви робите повторно, а не зрідка, визначає долю, яку ви будуєте. Якщо ви поєднуєте силу чаїв зі збалансованим харчуванням, щоденним рухом тіла, навіть якщо це просто коротка прогулянка, гарним сном, моменти спокою для розуму, тоді так, ви активуєте найпотужніші сили всередині себе. Ми не говоримо про трюки чи магічні рецепти. Ми говоримо про спосіб життя, який шанує те, ким ви є і ким ви все ще можете стати. Чай на цьому шляху діє як тихе паливо, яке живить ваші клітини, ваш розум і вашу життєву енергію. Уявіть своє тіло як велике дерево. Коріння – це ваше харчування. Стовбур – це ваш рух. Гілки – це ваш відпочинок та емоційна рівновага. А чай – це як ніжний дощ, який живить це дерево день за днем. Без міцного коріння, без міцного стовбура сам по собі дощ не змусить дерево процвітати. Але коли все в гармонії, кожна крапля має значення, кожна чашка має значення. Кожен свідомий жест перетворюється на життя, яке пульсує силою та вдячністю. Тому створюйте, дражніть своїх супутників у подорожі, а не своїх рятівників. Використовуйте їх для зміцнення того, що ви вже будуєте, більш свідомого, повноцінного, правдивішого життя. Бо, зрештою, здоров'я – це не те, що ви завойовуєте за один день, це те, що ви культивуєте щодня, і кожен вибір, який ви робите відтепер, це зерно, посаджене в ґрунт вашої власної історії. Якщо ви зайшли так далеко, Знайте, що мало хто має таку сміливість. Сміливість шукати далі того, що сказано, далі того, що продається, далі того, що показано поверхово. Сьогодні ви не просто отримали список Т, ви повернули собі фрагменти давньої мудрості. Мудрості, яка перетнула століття, тому що вона завжди була ефективною, завжди була правдивою, і найпрекрасніше – це усвідомити це навіть у такі сучасні часи. Те, що зцілює та зміцнює, все ще походить від природи та свідомості. Легко ігнорувати ці невеликі зміни. Легко думати, що чай – це просто чай, що старі звички – це просто застарілі, звичаї без значення. Але, як ви бачили сьогодні, маленькі щоденні жести – це мовчазні архітектори нашої долі. Кожен ваш вибір. Кожна мить, яку ви присвячуєте турботі про своє тіло, розум і дух, формує ваше майбутнє, з вашого свідомого дозволу чи без нього. Гарна новина полягає в тому, що відтепер ви можете вибирати формувати це майбутнє з мудрістю. Буддійські ченці навчили нас, що те, що посаджено з присутністю, розквітає силою, і саме це ви робите. Застосовуючи прості практики, такі як чайний ритуал, не йдеться про те, щоб змінити все за одну ніч. Йдеться про те, щоб щоранку з кожним вдихом пам'ятати, що щось більше веде вас і що справжнє здоров'я. Справжня життєва сила йде зсередини. Ви – перший і найважливіший охоронець свого внутрішнього храму. Якщо ви включите ці невеликі ритуали у своє повсякденне життя, ви помітите, що ваша енергія починає змінюватися. Ваш розум прояснюється, ваше тіло реагує з більшою легкістю. Життя замість того, щоб обтяжувати вас, починає текти спокійніше та щедріше. І неважливо, скільки вам років, поки є свідомість, завжди буде простір для зростання, зміцнення, процвітання. Життя тепер трансформація також. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!